Нежить, риносинусид, синупрет екстракт, висока концентрація рослинних екстрактів. Ну, Для начала про знаменитий слів. Учитывая, что Господин Ушаков, господин Дмитриев, господин Уитков вряд ли говорили по мессенджеру Макс. Очевидно, что э, требуется довольно высокий уровень э, проникновения и технической, э, так сказать, экспертизы, если мы признаем эти пленки, что называется, действительными. Я, наверное, должна прокомментировать вашу шутку про Макс. Алексей имеет в виду, что ежели бы говорили по Макс, то подслушать и слить не получилось бы точно. Но Даже... ввиду у... того, влитанс... что у Уиткова... Макса нет, ну получилось як получлові получилось. даже в білому домі, як известно. А от що кажуть московити, коли ці плівки, от як холодний душ для всіх посіпак бункерного, які роками вірили, що їхня федерація це все сильна і могуча. Ну а тут бах! і телефонну розмову Дмитрієва і Віткофа слухає весь світ. До речі, сам Дмітрієв каже, що це все фейк. Ну звісно, щоб ще цей кремлівський міг сказати. А вот Рябков тем часом заявил, что у отношений ШАТа Российской Федерации действительно не все так просто. Как вам? Многие из этих проблемных вопросов так и не были удовлетворительным образом разрешены. Их полное устранение также потребовало бы немалого труда. Но оно по факту невозможно без предварительного формирования достаточно устойчивого фундамента в российско-американских отношениях. Однако взаимоотношения наши с США все еще находятся на ранних стадиях процесса нормализации. І спільний успіх даного процесу не гарантований. Отже, путіністи зараз в шоці. Бо те, що Москва воліла б поховати назавжди, тобто правду раптом виринає на поверхню, і знову Трамп вже не друг і не партнер. Ну і взагалі ніякий він не великий лідер. І на російських телепомийках несеться. Москва же а, по -после Анкориджа один раз дала Трампу шанс показати. Ты, Если ты лидер западного мира, продвигай, вот этих всех. Да, если да. ты продвигайся. значит, еще, какой чтобы смысл разговаривать речи там речи. с тобой? А в чем состоит предложение Трампа? Оно в чем состоит? Типа русские, вы просто остановитесь, как бы да, и утритесь, как бы да, и все. А мы временно сделаем вид, значит, что все нормально, что будет дальше, мы не знаємо. Это не предложение. Вот здесь, вот я и в других тих саме ефірах говорив, да здесь что шут вообще не предложение. И Ці заяви вкотре подтверждают мои слова. У путинских підстилок дійсно палая. Бо Кремль звик контролювати наратив. Ну а тут інформаційний вибух, який вони не встигли і не можуть заглушити. Тож все, що їм залишається, звісно, говорити своїм, що це все фейк. Хоча як показує практика, то от знаєте, чим голосніше вони кричать фейк, тим сильніше в них рве дах. Отиміхеїв постукав з дна своєю глибокою аналітикою. Бо коли правда вилізає назовні, то він же ж завжди в перших лавах пропагандистів, які волають, що це ну точно чиясь дуже підступна спецоперація проти мирних ініціатив. То есть, це того теж в тому числі так заходи таких флангов вот, людей, які в Америці настроені проти урегулірования за продовження війни, как будто бы, да, для того, щоб дискредити любые усилия Трампа в этом направлені. да, вот, потому что надо же понимать простую вещь, что вот, ну, если сейчас вот объявить этот Трамп, пропутинским, про, про путинским, да, а Уитков и снять, там, вернуть там Келлога или прочее, прочее, но ну, это будет означать продолжение войны, то есть, когда они говорят, что этот план, сказать, пророссийский, они на самом деле говорят, надо продолжать войну, вот что они говорят, они не говорят, что надо мирные соглашения заключать, они говорят, надо продолжать войну, вот, вот что они говорят, да, вот, поэтому эти люди, как бы, да, в первую очередь, вот такие, то так людоеды тоже, как бы, они считают, что надо воевать, Воювати, воювати, Они на этом зарабатывают. Ну і вообще, чим хуже, то з тим інше русських, тим лучше, тим хуже для Росії, тим лучше, і так далі. Ну, звісно. А хто ж ще винен, як незлі сили, які зривають переговори, перешкоджають Трампу. Ну і взагалі проти миру. Тож блазень Міхеєв також жонглює версіями про те, що цю розмову злили вороги, щоб зірвати мир. Ну, те ж саме заявляє і Ушаков: мовляв, хтось прослуховує.

Кожен такий злив це насправді не про зрив перемовин, а про зрив масок, коли з кремлівської миролюбності знову виглядає цинізм і брехня. Але пропагандисти традиційно з кислими пиками звинувачують всіх навколо. Ну бо всі зрадники, всі поганці, звісно, крім них самих. А поки якісь непонятні, не не ні откуда взявшися, крім починають определяти, що має бути в плані Трампа, що не має – Как интересно, а план ли Трампа это? Судя по всему, на Западе, включая Соединенные Штаты Америки, не осталось людей способных вести политический процесс в рамках, ну, действительно, того, что называлось дипломатическая практика есть только какие-то политические манипуляторы, есть лоббисты, и простите, в каждой истории, да, и в том числе в той версии плана Трампа, которая, значит, вот здесь опять же явочным порядком была слита в средства массовой информации, вот если его прочитать внимательно, то там самое главное, вы меня извините, и за этот методологический термин, там практически в каждом пробеле, в каждом пробеле между абзацами особенно, там Шефт, да? Вот здесь бабки, и здесь бабки, а здесь касса, куда надо не. Нести... Из каждой строчки только точки после да, буквы да. и, и да. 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 да, Вот прям там в каждом заложен заложен экономический интерес конкретных групп в американском руководстве. О ж тут усе просто підгорає в московитів і не тому, що хтось зриває мир, а тому, що правда знову застала їх зненацька, і вони, як завжди, роблять вигляд, що це не вони накосячили, а що це весь світ у змові проти їхніх мирних ракет. Ну а сам Путін тим часом на фоні всього цього зустрівся з білоруським фюрером. Вочевидь, єдиний надійний союз, який йому світить, це. Картопляний, тож два маразматики пафосно намагалися скалити зуби на камеру і розповідали про гарні відносини. З Білорусі, несмотря на то, що і в прежні годин ми достигли хорошого показателя свыше 50 мільярдів доларів, якщо в доларовому екваленті вважає, на у нас торговий оборот Росія лідирует среди стран інвесторів в білоруську економіку. Но, ну, повторяюсь, здесь у нас динамика хорошая. Ну и в целом в рамках Евразийского экономического союза у нас, по-моему, дела идут хорошо. Хорошо. Тенденции, Тенденции очень хорошие.